Основні загрози для України до кінця вересня і жовтень. Як бачите, на дні диявол. Ця карта завжди в мене виходить на Росію. Зрозуміло, що вона є головною загрозою на цей період. Крім того, ця карта взагалі про жорстокість, підлість <clears throat> і про залежність. Першу загрозу показує паж жезлів. Це може стосуватися наших військових. Або буде використана якась нова зброя. По-перше, мова може йти про те, що обрана нова стратегія ударів, таких болісних, емоційно важких ударів по виробництву, по бізнесу, для того, щоб зруйнувати стабільність. Цікаво, на дні вийшло обидві карти сонця з цієї колоди. Король пентаклів, сімка кубків. І ще треба бути обережним в таких місцях, де є діти, в структурах владних. І це не обов'язково про центральну владу, а це може бути і на місцях. І хочуть побачити, як люди радіють із того, що це відбувається. Я вам хочу сказати, що насправді зараз настільки багато це розгойдується ця ситуація проти української влади. Я зрозуміла, що це допомагає Росії. Так. Думаю, зрозуміло. Наступна карта — сімка мечів. Це щось вкрасти, те, що тобі не належить, а також про хитрі стратегічні плани, підступні, я б навіть сказала. Про що це? Ворог може активізувати дії, які направлені на підрив допомоги Україні. Наприклад, щодо питань, які стосуються їх активів, які хочуть направити в Україну.
Це щось таке, що вже відбулося раніше. Зараз це вже буде як наслідок тих подій, що були. І ще карти можуть вказувати на те, що тут треба бути обережним у звичайних мирних місцях. Там, де діти, жінки, в таких місцях, що є такими болісними точками. Ми, до речі, тільки що такі акценти вже проговорювали. Такі карти далі загалом непогані, але в основному стосуються, я думаю, але в даному випадку, я думаю, тут якраз мова про те, що це все стосується не військових дій, а саме якихось мирних ініціатив або допомоги, або просто проти мирного населення України. Така, знаєте, підлість. Бачу ціль, не бачу перепон. От чистий терор. І шістка мечів виходить ще однією загрозою для України на вказаний період. Цей аркан показує на змушений відхід від конфлікту з тяжким серцем. І тут важливо правильно вибрати напрямок, <clears throat> яким чином досягти тих спокійних берегів. Крім того, шістка мечів дуже часто вказує на міграційні процеси. І вже не один розклад, до речі, мені показує активізацію таких процесів у вересні. Люди будуть шукати прихисток, допомогу від своїх нічних страхів. Тут може бути не тільки про обстріли, тут може бути про нерозуміння майбутнього і бажання якось віддалитися від тих проблем, які існують. Теж дорога, поїздки в таке місце, де можна трохи розслабитись, видихнути, де з'являться нові можливості. Для когось щось нове, хтось з важким серцем втрачає те, що було, не бачить перспектив в Україні, а хтось просто перечекати складний момент. І є такі люди, хто, наприклад, почувається обмеженим у своїх правах, у своїх можливостях саме тут і через те будуть виїжджати. Вже не пам'ятаю, чи це сьогодні ми проговорювали саме такі питання, чи це в іншій викладці. Вже просто, знаєте, часом плутаюсь, так багато останнім часом розкладів саме з цих питань. Жовтень. Найперше виходить дев'ятка пентаклів. І враховуючи п'ятнадцятий сад, який ми бачили на початку викладки, я би сказала, що в жовтні є великі ризики для України бути обманутою. Щось пообіцяють і не дадуть. І також ця карта може вказувати на те, що зараз не час триматися за щось матеріальне. В нашій ситуації це можуть бути і території, і якісь обіцянки, що дамо допомогу, якщо, і так далі.
Ну, ось, власне, десятка мечів і король жезлів. Це відчуття, що немає достатньо сил для того, щоб справитися з якоюсь ситуацією. Дехто впливовий, сильний, в нашому випадку це може бути якась держава, спостерігає, чи в Україні вистачить сил на те, щоб вирішити ці питання безпекові. І ще це може бути вказівкою на те, що таки буде якась підлість з цього боку, цього короля, якогось чоловіка, що знаходиться зараз при владі. Це десь за кордонами України така історія десь програється. Інша загроза – трійка жезлів. Це сидіти і чекати, поки надійде допомога, поки вирішиться якесь питання. Крім того, в наших умовах це може бути про ракетні обстріли. Наприклад, три регіони постраждає, або буде три масовані атаки. Я думаю, що тут все ж таки більше про перший варіант. Є занадто багато очікувань від партнерів, наприклад. І немає розуміння, чи воно буде, чи воно не буде, як повернеться. Тобто може бути втрачений час чи втрачений шанс. І третя загроза – суспільні настрої. Один період була перерва, але дуже довго, десь років півтора, мабуть, було весь час, карти показували, що людям потрібно об'єднуватись, бути єдиними, інакше є ризики серйозні. І ось зараз теж йдуть дуже часто такі карти. Про що саме Ієрофант? Ну, схоже, ворогу вдасться таки досягти цього такого песимізму через постійні очікування нових ударів, дронових, наприклад. Можуть бути ще якісь історії в жовтні, пов'язані з владними структурами. Ось бачите, знову п'ятірка кубків, далі розчарування, п'ятірка мечів, втрати і поразки. Програється або якісь обіцянки влади, які не реалізуються, і піде така хвиля розчарувань, або просто люди вже не здатні будуть бачити хороше, так би мовити. Концентрація уваги піде на ті моменти негативні, на посилення терору. Страхи за свою безпеку, за стабільність. Тут мова може йти і про бізнес, і про житло, про якісь такі речі, які забезпечують опору під ногами у людей. І давайте побачимо, чи буде щось добре в цей період для нас. Три події також.
Старший аркан закохані. сто відсотків побачимо якісь важливі домовленості, договори і підтримку, яка стабілізує ситуацію. І бачите, тут є ще присутня третя персона, яка може бути далеко не з чистими намірами, спостерігає, очікує, чим же це все закінчиться. Так що можуть бути гарні новини на політичному плані. Буде нарешті зроблено якийсь важливий вибір, прийнято рішення. Ще одна позитивна історія – четвірка мечів. Це карта зупинки. Ну, ось після цих домовленостей буде можливість взяти е, таку паузу на обдумування подальших кроків, подальшої, подальшої стратегії. Може бути призупинена активність на фронтах також. І що стосується таких настроїв, то тут може знизитись рівень емоційної напруги. Крім того, карти можуть ще показувати, що призупинять обстріли міст на воді. І третя позитивна карта місяць. Це теж про стишування, про заспокоєння. Бачите, ми точно отримаємо новини, які дещо стишать емоційний фон. З'являться нові надії, сподівання на те, що десь найближчим часом ситуація проясниться. Скоріше за все, це буде десь ближче до кінця жовтня. На цьому все, любі мої. Бажаю мирного неба і до зустрічі!